Привіт! Сергій Жадан хоче вступити до Нацгвардії, а сестра зрадниці Наташі Корольової збирає гроші на ЗСУ. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Співак і письменник Сергій Жадан заявив, що хоче піти служити у Нацгвардію. Свою заяву Жадан зробив під час відвідування бійців із Хартії, яким привіз допомогу. Про це з посиланням на слова Жадана 25 березня в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» повідомила українська журналістка Марія Малевська. Журналістка в репортажі заявила, що за кадром під час спілкування з нею письменник повідомив, що має намір поповнити лави Хартії. Але сам Жадан поки ніяк не коментував свої наміри. Танцівниця Олена Шоптенко отримала серйозну травму. Олена каже, що через нещасний випадок зараз у неї порвані дві зв'язки колінного суглоба з чотирьох. Через це у Шоптенко запланована операція, ну а потім відновлення близько 2 місяців. Олена каже, що це для неї найважче – не рухатись і бути без роботи. І, друзі, я пропоную лайком і в коментарях підтримати Олену і побажати їй одужання. Далі шокуюча новина. На концерті Анастасії Приходько в Трускавці сталася трагедія. Справа в тому, що під час концерту помер її менеджер. Це трапилось після того, як Приходько виконала майже всю концертну програму, хоча деякі ЗМІ писали, що вона заспівала лише 3 пісні. Ні, майже вся концертна програма була виконана. Ну і звали чоловіка Григорій Красницький. У нього стався обширний інфаркт прямо в залі на очах у глядачів, і після цього концерт було зупинено. Я сьогодні спілкувався з Настею, і саме сьогодні відбулись похорони Григорія в його рідному Житомирі, куди співачка привезла його тіло з Трускавця. Ну а у мене на каналі, друзі, вийшло інтерв'ю Слава Плюса з військовим ветераном Олександром Тереном. Ви його можете знати після того, як він почав вести власний канал «Відвал ніг», і після того, як він розповідав, як втратив кінцівки під час повномасштабного вторгнення. Взагалі багато про що говорили, зокрема, говорили не лише про війну, а й про дитинство Сашка у Рівному і в селі. А ще, виявляється, у Терена були проблеми з ногами з самого дитинства. І, зокрема, це була клишоногість, через що він, власне, з дитинства ніколи не носив шорти. А ще поговорили про його найдовші стосунки і зраду друга. Ну і перед інтерв'ю мені стало цікаво взагалі, яку пенсію зараз отримують військові ветерани. Я про це почитав в інтернеті і потім уточнив в Олександра. І виявилося, що зараз пенсія у Сашка близько 15 тисяч гривень. Але не лише на пенсію він живе, і крім YouTube-каналу, у нього є ще біографічна книга, лекції, які він читає. І, до речі, дуже скоро ще й має вийти фільм про нього і інших хлопців, продюсером якого виступила акторка Сара Джесіка Паркер. До речі, як вони познайомилися і про що говорили, також є у нашому інтерв'ю. Ну і посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте, друзі, підписуйтесь на канал, а вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з мейкап-стилістом Єгором Андрюшиним. Єгор став відомим завдяки своєму такому яскравому образу, співпраці з зірками. У хлопця було жахливе дитинство, і під час повномасштабного вторгнення він ще й втратив будинок в Бучі. Тому не пропустіть інтерв'ю Слава Плюс у мене на каналі. Ну а в Дії розпочалось нове опитування за склад журі Євробачення 2024 в Мальме. В додатку представлено 10 кандидатів, серед яких співачка Олена Тополя, хореографи Олена Коляденко і Костянтин Томільченко, а ще музичні продюсери Ірина Горова і Євген Тріплов. Ну а проголосувати можна за одного кандидата, а власне п'ятеро, хто набере найбільшу кількість голосів, вони будуть судити виступи інших країн. Ну і для того, аби проголосувати, вам потрібно, друзі, зайти, звичайно, в Дію, в розділ сервіси, опитування, і там побачите це опитування. На даний момент, до речі, проголосували вже більше 150 тисяч користувачів. Головне, щоб Дія знову не лягла. До речі, ще трошки про Євробачення. Стало відомо, під яким номером виступатиме Україна на цьому конкурсі. Представниці України на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення українські співачки Альона Альона і Джері Хейл виступлять у першому півфіналі під п'ятим номером. До речі, у цьому році артисти з країн Великої П'ятірки, це Франція, Німеччина, Італія, Іспанія, Великобританія, а також Швеція, ці країни, вони уперше виступлять наживо під час півфіналів, а не в записі, як це було раніше. До речі, чому Швеція? Тому що Швеція приймає цей конкурс, тому вони теж будуть виступати поза конкурсом. Так? Ну і виступи відбудуться по три в кожному півфіналі між номерами конкурсантів з інших країн. Ну і у першому півфіналі виступатимуть конкурсанти з Німеччини, Швеції і Великобританії. Ну а у другому із Франції, Італії і Іспанії. Ну і ще одним нововведенням стане те, що у гранд-фіналі голосування глядачів розпочнуть безпосередньо перед виконанням першої пісні. Тому телеглядачі зможуть віддати свої голоси під час виконання пісень, а не чекати, поки усі конкурсанти виступлять, як це було раніше. Окрім того, друзі, глядачі з країн, чиї представники не беруть участь у конкурсі, вони також матимуть можливість проголосувати. А у них буде 24 години, щоб віддати голоси за своїх фаворитів. Ну і онлайн-голосування для всіх інших розпочнеться одразу після завершення другої генеральної репетиції для кожного півфіналу і гранд-фіналу напередодні вечора. Одним словом, дуже всього багато, і буде якісь нові нововведення. Подивимося, чим це все закінчиться. Ну і, до речі, півфінали відбудеться 7 і 9 травня, а сам фінал 11 травня.
Ну а фільму "Довга доба" Алана Бадоєва відмовили в участі в українській премії "Золота дзига". Оргкомітет прокоментував своє рішення тим, що "Довга доба" не мала комерційного прокату, а також не була представлена на міжнародних кінофестивалях. Натомість сам Алан Бадоєв вважає, що зараз той час, коли в країні мають бути інші пріоритети, зокрема благодійність, допомога захисникам і висвітлювання соціально важливої місії. Ну і власне фільм "Довга доба" під всі ці критерії, за словами Бадоєва, підпадає. Думка Алана, зараз всі галузі змінюються так, як цього вимагають сучасні обставини. Тож режисер переконаний, що оргкомітету "Золотої дзиги" варто керуватися іншими критеріями відбору. Ну і Алан Бадоєв також нагадав, що документальна стрічка "Довга доба" вийшла в український прокат із благодійними показами. Ну а зали кінотеатрів збирали аншлаги. І завдяки цьому, до речі, було зібрано 2 мільйони гривень на допомогу тяжко пораненим військовим. Ну і також "Довгу добу" транслювали у штаб-квартирі НАТО, після чого картина вийшла в міжнародний прокат. І крім цього, документальний фільм став переможцем фестивалю Cinema for Victory. Тепер чекаємо офіційні коментарі від оргкомітету "Золотої дзиги". І, до речі, друзі, от що ви думаєте щодо цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво. Ну а сестра зрадниці Наташі Корольової Руся виявилася кардинально іншою. Справа в тому, що Ірина Осауленко, а саме так її звуть, вона багато років живе в США. І от в мережі з'явилося ось це відео, де Руся говорить про Україну. Подивіться, будь ласка.
Я хочу всіх привітати, і я хочу сказати, що після 24 лютого у нас все помінялося. Ми дивимося новини вдома, бо в мене вдома моя тітка і мої браття, і їх сини. І у нас серце обливається кров'ю. Слава Україні! Ми переможемо! Слава! Слава! Слава ЗСУ!
От все ж таки, які ж різні сестри, так? Одна живе в параші, радіє, що її рятує бункерне чмо, а інша збирає гроші для ЗСУ і підтримує рідних в Україні. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. І вже у четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з мейкап-стилістом Єгором Андрюшиним. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.